Привіт! В цьому відео ти побачиш, як я збудував велетенську кримську стіну, щоб огородитися від орків та найкрасивіший прапор України, який я тільки міг бачити. До речі, русня видалась не такою ж і тупою. Ой, помилився. Вони вирили величезний підкоп до мого Криму, але все ти побачиш у відосі. Дуже дякую за підтримку лайками і коментарями, які ви написали під останнім відео. Я в захваті від вашої активності. Осталось зробити під цим відосиком те ж саме і набрати мільйон коментарів. Так, щось я затягнув. Погнали дивитись відосик. Вчорашній напад орків я відбив дуже успішно. Ви тільки подивіться, вони мост уже не строять, з усіх сторін зруйнований і більш вони мене не потурбують. Одною з головних моїх цілей було побудувати величезну стіну по кругу мого Криму. Але для цього потрібно було дуже багато каменю, і я вирішив побудувати качалку на пауках, спавнер яких я знаходив раніше, щоб потім зачарувати собі кирочку і спокійно та бистро добувати невистачаючі мені ресурси. Так, о. О, ось і спавнер, кстати. Щас ми бистренько його обкультуримо, щоб вони тут не спавнились. Щас ми оберемо цю паутину, щоб вона мені не мішала. І я думаю, можна буде дуже бистренько зробити фарм опита, бо алмазиків я ще поки не знайшов, а фарм опита можна буде зробити, опит буде валятися, я буду приходити і забирати його звідси. А ці паучки мене можуть і вбити, блін. Тому що я граю майже на максимальній складності гри, і тут померти дуже-дуже легко. Один якийсь невірний крок, і всі мої речі опиняться непонятно де. Так, ну наскільки я знаю, мені потрібно просто викопати велику яму, і вони будуть туди падати і вмирати. Трішечки обкультуривши свою качалочку, я прийнявся набивати собі уровень для подальших чарів на свою кирочку. Фух, у мене майже 30-й уровень, але вони мене так пробивають, мене так мало хп, що це капець. Я прям аж так загородився, щоб трішечки довше жити і трішечки бистріше їх убивати, тому що це дуже-дуже складно, наскільки я поняв. Ось дивіться, іде на мене пачка пауків, і я їх то вбиваю, але вони мене отравляють, і я дуже багато тіряю із-за цього хп. У мене майже 30-й уровень, мені ще трішечки не вистачає. Я щас добуду цього редстоуна. Все, в мене 30-й уровень, можна вертатись додому. Ух, тут ще й вечір. Ні, це утро. А я вже виліз. Я всю ніч добував цей уровень. І тепер у мене є, звісно, трішки булижника і 30-й уровень. І це дуже класно. Але в мене зламався мій капелюх. Мені потрібно скрафтити новий. Іван спить на моєму ліжку. Іван, ти вообще красавчик. Ти прям то, що надо. Всі мої ресурсики не нужні. Кстати, дивіться, скільки в мене ниток є. З цієї кількості можна скрафтити дуже багато вовни і потім построїти десь тут, напевно, великий такий прапор України. Потрібно буде ще, правда, покрасити її. Для цього мені потрібен буде лазуріт і потрібно буде добути отаких от жовтеньких кульбаб. І тоді я зможу зробити реально класний прапор України. І уже на радості я біжу знову в печеру, щоб добути невистачаючий мені діамант та трішки обсидіана, але зі мною трапляється неминуча халепа. Так, ну плюс-мінус десь тут повинні бути алмази. В цілому я тут ще вроді би як не був з цієї сторони. Вони ще бувають постійно під лавою. Мені цікаво, чи можна якось попробувати там оказатись. <laughs> Правда, це дуже опасно, мені головне не вмерти. На ту сторону мені потрібно. І тут трапляється те, що я не міг ніяк передбачити. Блін, як вилізти?
Це капець. Блін, у мене тепер зовсім нічого немає, це капець просто. Який я розстроєний. Я вам просто не можу передати. Блін, мені потрібно добути опять алмази на кирку. Потрібно добути обсідіан. Це просто капець. Добре, що в мене є залізна кирка. Добре, що в мене є багато заліза. Я щас зроблю собі броню для цього всього. Просто, хлопці, це просто капець. Тепер мені потрібно добути алмази на кирку, добути обсідіана. Це шок, хлопці. Щас треба скрафтити опять собі відро і <laughs> набрати туди води, щоб добути обсідіан дуже легко. Але, як то кажуть, за кожною невдачею трапляється вдача. І повністю скрафтивши всі обладунки, які мені потрібні, я йду в шахту і находжу там уже алмази. Фух, блін, мені знов довелось перерити всю шахту, і я знов находжу лаву. Кстати, що це з нею таке? Це що, баг якийсь, що? Капець. Алмази, пацани, дивіться. Щас я заново буду відновлювати всі свої ресурсики. Фух. У мене вже кирка залізна майже зламалась. Я вже думав, я їх не знайду. 8 штук? В смислі, тут же ж було 4 руди. А, ні, це 8 руди, блін, я вже так довго їх шукав, що я вже даже, блін, читати розучився. Фух, я виліз з цієї шахти вже печальної, я вже так задовбався в ній сидіти, чесно вам скажу. Ще й кріпер тут. А големи кріперів не трогають хіба? Їм на них пофіг. Це капець. Тим часом я вже добув, кстати, 7-й уровень, і мені тепер в моїй фармілці опита не треба буде так довго стояти. Ось в мене ще один є діамант. Щас я скрафчу собі алмазну кирку, бо моя залізна вже вообще майже зламалась. Я надіюсь, що я більше залізним киркою нічого не буду копати, тому що це капець. Це настільки медленно, тільки вона ще й ламається швидко. Так, і тепер мені треба скрафтити... А, відро води в мене є, я скрафтив. Тепер мені треба просто добути, знайти лаву, залити її водою, добути обсідіан. Це, напевно, саме просте, що можна тільки зробити. Так, лаву я знайшов, тут також є обсідіан, але я думаю, <laughs> треба її сховати, тому що я тут вмирати більше не хочу. Це не дуже прикольно. Робимо все максимально безпечно. Я просто беру і добуваю зараз 4 обсідіана. Більше мені не потрібно. І останній залишився, щас я його бистренько добуду і побіжимо додому. А, ні. Лазуріта ще трошки добудемо. З нього якраз і уровня багато випадає, та для зачарування він нам потрібен буде. Після того, як я повернувся додому із шахти, я почав шукати книжні полочки. Одні знайшов в себе дома, а інші в чийомусь другому будинку. І так я нафармив нужну кількість книжечок, щоб чарувати свої речі вже на 30-й уровень. Я думаю, що... Так, 30-й level. Тепер мені осталось добути тільки якомога більше уровня і зачарити свою вже кирочку. Для цього мені потрібно знову піти в мою фармілку опита і вже там сидіти і вкачати уровень. Для цього я якраз ще добуду багато ниток. Ну і в цілому я притримався свого плана. Я побіг до своєї качалочки, щоб там нафармити знову 30-й уровень. Ну все, тепер потрібно опять очікувати на цих паучків. Фух, у мене зовсім уже не осталось їжі, зато подивіться, скільки в мене ниток. У мене вже 30-й уровень, мені потрібно звідси тікати, тому що я можу опять померти і <laughs> загубити весь свій уровень. Блін, дивіться, в мене півсердечка зомбі, не заважай мені, та я просто звідси втечу. Мені потрібно просто закопатись від усіх. Фух, я в безпеці. І тепер мені просто потрібно вилазити отсюди. Я думаю, що це буде не дуже складно. Ага, ні, це буде складно. Це буде дуже-дуже складно. Боже. Скелета чую. Скелет стріляє, тільки щоб він не попав. Мені треба опять закопатись. Чую ще ендермена. Боже. Вроді опять в безпеці. <laughs> Одне сердечко, хлопці. Опять закопуємося і опять вилазимо. Я можу з'їсти павуче око. Да, бачите, я отруююсь, але я хоч наїмся. У мене отруєння на 3 секунди. О, і я тепер хоча б восстанавливаю собі сердечки. Ух, я на свободі. Я на волі, но тут скелет, тут павук. Як ви звідси втекти? Ви тільки подивіться, скільки тут всяких мобів. Ух, не завідую я нашим големам, яких я вже не бачу. Мабуть, вони десь сховались. Потрібно заснути, тому що днем це капут, це невиносимо. Неможливо так жити. У мене вже, мабуть, їжі нема, да? Да, мені нема що їсти. Є буряк якийсь. Він, звісно, так восстанавлює галімо. Ні, жителі остались. Правда, Івана свого я вже не бачу скільки. А, ось ти. Іван, ти задовбав. Ти так все і продаєш всяку ерунду. Угу, да, ерунду, Іван. Для початку крафтим багато вовни. Це прям чотенько. Чуть-чуть ниток оставим, хай вони в мене будуть все-таки. І саме головне, мені потрібно зачарувати мою кирку на щось таке, що воно мені буде потрібно. Не якась там незламність. Мені незламність не надо, пацки. Ладно, давайте попробуємо. Шовковий дотик. Це прикольно, я буду фармити камінь, але мені взагалі не подобається те, що я зачарив, це таке гамно. І після першого невдалого зачара я рішив, що потрібно скрафтити ще одну кирочку і також її зачарувати, щоб потім в наковальні їх з'єднати і отримати одну супер-мега кирку. Пацик, я знаю. У мене ж є отут багато ізумрудів, а з них же ж уровень то випадає вообще багато з них. Да, з них багато уровня випадає. Можливо, я нафармлю так собі 30-й уровень. Це, звісно, не точно, але мені кажеться, що... Да, я думаю, що зможу 30-й нафармити. І зачарити, там уже, звісно, зачар поприятніє, там уже ефективність 4. Якщо є ефективність 4, значить я буду швидко добувати камінь. Може, ще й вдача буде якась, хоча б 2. Щоб я добував більше алмазиків, тому що мені ще й броню треба якусь зробити, мабуть. Да, 30-й уровень у мене є. І не треба ніяких качалок, опита, не треба нічого. Просто прийшов, 51 ізумруд добув, і круто тобі. Так, і пробуємо.
Ефективність 4 пише. Блін, просто ефективність 4, що ніякої ні удачі, ні незламності, нічого мені не випало. І знову 3 уровня потратились. Я не розумію, як це працює. Я просто давно вже дуже цим не займався. Но якщо у вас будуть якісь поради, то ви можете їх, звісно, написати в коментарях, і я постараюсь зробити те, що ви попросите. А, я придумав, я ж можу, получається, з'єднати ці дві кирочки, і в мене буде незламність на цьому, на мої основні кирки і ефективність. Ну, шовковий дотик, це, звісно, теж круто, але не так, як хотілося би. Так, і попробуємо. 16 рівень всього-навсього. Ефективність 4, незламність 3, шовковий дотик. Чотенько. Тепер у мене є одна кирка, зато вона дуже крута. Ну, шовковий дотик, звісно, це теж ерунда. Але то, що тут є незламність і ефективність, це говорить про те, що ця кирка буде жити вічно, я думаю. Це взагалі круто. А далі, по моєму максимально продуктивному плану, мені потрібно було нафармити дуже багато камню, а з кирочкою на шовковий дотик це було зробити максимально легко і почати вже строїти стіни вокруг нашого острова. Але прапор України я хотів построїти набагато сильніше, через це пішов строїти його першим. У мене синя вовна, ще ниточок трохи, синій барвник, біла вовна і ще біла вовна. Так, для цього мені потрібно було всю мою вовну перекрасити в синьо-жовті кольори. І я построю великий прапор України прямо в своєму Криму, щоб всі бачили, що це Україна. Для цього мені потрібно зараз бистренько знайти десь жовті барвники. У мене, в принципі, тут квіточок багатенько, прийдеться позбирати трошки кульбаби, та жовтий барвник з них робиться. Чудово. Позбираємо бистренько тут всі квіточки і приймемося за постройку нашого прапора. А потім якраз я і почну строїти свою стіну. Так, 22 штучки у мене вже є. <laughs> Я, походу, з усього острова позбираю всі жовті квіти. І тут не буде зовсім жовтих квіточок, тут будуть тільки красні. В принципі, я думав, це буде набагато складніше, а тут квіточок дуже багато. Так, в принципі, цієї кількості мене вже буде достатньо. Роблю жовту вовну і в цілому, я <laughs> думаю, що можна починати будівництво прапора. Так, я думаю, саме тут можна починати строїти наш прапор. Потрібно підняти його ввись, щоб його було видно за моїм великим шикарним забором. Щоб всі кораблі, які пропливали тут, знали, що це український Крим. Бо той гавнюк не знав, що це Крим український, тому він тут і потонув. Отакі от діла. Я думаю, треба ще трішки вище, десь отако плюс-мінус буде нормально. І в цілому можна пробувати строїти. Вони вроді би получається. Надо тільки лишнє сразу ламати. Я, правда, не сильно класний строїтель. Я думаю, що получиться, звісно, хорошо, но до цього я прапори ніколи не строїв. Буду строїти, поки в мене синя шерсть не закінчиться. В принципі, зі сторони я глянути, звісно, не можу, але думаю, що буде нормально. І це вже стільки вовни в мене там валяється. Я дуже неекономно трачу свої ресурси. Дуже неекономно. Досить непогано виходить. Я оце ще тут зроблю краєчок такий. І в цілому, я думаю, що це досить непогано виходить. Зараз треба тільки спуститись трішки нижче і зробити ще так же само із жовтої вовни. Правда, вже наступає ніч, я би ще поспав би, але потрібно строїти, потрібно достроїти вже це.
Опа, оце було на грані. <laughs> Я чуть не помер, я забувся, що я там не достроїв трішечки. Я б не сказав, що прям погано, але можна було і краще. Ну, я не особо класний строїтель. Якщо вам не нравиться, то так і буде, тому що краще я вряд ли построю. Я не особо круто вмію строїти. Якщо ви вмієте строїти краще, то можете поставити лайк. Я пойму, що з вас строїтель трішки. Ой. <laughs> Трішки кращий, ніж з мене, бо я вообще. Я вмію тільки падати і не вмію зовсім зовсім строїти. У мене з цим великі-великі проблеми. У мене з цим вообще проблеми всю жизнь свою. Зато я вмію підривати мости, пацани. І як воно виглядає здалека, зараз ми подивимося. Ви знаєте, блін, ну, та в цілому не так і погано. Достаточно прикольно, мені кажеться. Я думаю, вообще чотенько. Щас, правда, треба поспати тільки. Іван, та ти задовбав. В натурі. Фух, коротше, з Іваном ми поділили одну кровать на двох, а прапор в цілому непоганий, блін. Це мій перший прапор, який я тільки строїв. Ну і після прапора пора було вже почати строїти стіни. До речі, ресурси, на які мені допомогла добути моя крута кирочка, завдяки якій мені не потрібно було стояти і плавити його. Так, ну і в цілому я думаю, що я готовий вже починати строїти свій великий-великий забор. Придеться скрафтити трішечки такої кам'яної цегли, але я думаю, це буде не проблема. Можна попробувати отако це зробити, да, так це виходить набагато швидше, бо тепер у мене прям дуже багато, і я думаю, це, звісно, не вистачить, але я все одно потім підфарблю. Я хочу просто вже почати, щоб було видно хоч якийсь кордон. Думаю, що можна зробити плюс-мінус отак от. З висотою я ще поки не рішився, яку я буду робити, але я думаю, плюс-мінус отаку. І стак камня уйшов. Прикиньте. Дуже швидко. І зараз подивимося з цієї сторони, як воно. Ну, в цілому непогано. Виглядить хорошо. Так, ну дивіться. В принципі, виходить непогано. Надо ще подивитися, як воно з тої сторони. Щас я запливу гляну, але мені кажеться, що непогано. Дивіться, з цієї сторони це взагалі неприступний острів. Як сюди попасти, непонятно. І після дуже довгого і нудного будівництва я готовий вам показати хоч якийсь мінімальний результат. Так, що я хочу вам показати. Ви вже, мабуть, бачите, але ви тільки подивіться, що я тут настроїв. Це капут. Ось прапор я трошки змінив, поки я це все будував. Подивіться, як це все виглядить. Це так масштабно виглядить. Там он той мост їхній печальний, взірваний. А тут моя стіна, дивіться, вона є повсюду. Це обалдеть, як круто. І там, і тут. Прям реально виглядить повномасштабно. Мені прям ну дуже подобається, це прям так чітко. Я поставив тут лодку з динамітом, щоб я ж стіну тут не ставив з цієї сторони, щоб коли підпливали, я тако підпалю, і там тако пум-пум-пум-пум, все повзривалось. Ну це, звісно, якщо будуть якісь напади, але я не думаю. А в цілому, ну дуже прикольно. Отут я стіну не строїв, бо я не знав, як це красиво зробити. Хотілося гарний вид мати, а не якусь стіну. Щас я планую спуститися вниз до нашої опитодробілки, щоб пофармити level і попробувати дофармити собі алмазний сет і зачарити його. Так що я погнав в шахту. Так, ну десь, в принципі, тут вроді би моя опитодробілка десь знаходиться, плюс-мінус я вже Обалдеть. А що це таке? Це що, танк? Обалдеть. Це який тунель. Надо быстро бігти додому. Надо быстро, быстро бігти додому. Прям пушкою туди надо бігти. Так, быстро, быстро біжимо додому. Це що таке? Блін, тупа русня підпалює мій прапор. Це вам так просто з рук не зійде. Це що таке? Ану, іди звідси. Блін, вони спалили мій прапор. Я не встигну його потушити. Блін. Капець. Тупа русня. Російські орки, дивіться, що вони поробили. Штани якісь, мечі їхні, печальні. Дивіться, що вони поробили. Поставили собі якісь флаги, флаги орків і підпалили мій прапор. І він догорить, мабуть. Придеться його восстанавлювати. Це, скоріше всього, був їхній тунель. Мені потрібно щас дуже швидко, поки не прийшла підмога. Треба швидко скрафтити динаміту. Я якраз поки добував багато камня на весь цей, на всю цю стіну. Я добув дуже багато піска і пороха із руди. Мені треба прям дуже багато динаміта. І бистренько взірвати той тунель. Є в мене одна догадка, як це можна зробити. Робляться такі динамітики, і потім із них робляться динамітні шашки. І щас я бистро піду і зроблю свою справу, тому що дивіться, що вони зробили. Вони зруйнували мій флаг. Вони думали, що вони це все захватили, але в них не вийшло. Треба щас бистро взірвати їм той танк. Фух, в мене така паніка, хлопці, це капець. Так, я майже добіг. Ось цей танк. Надо дивитись, чи нема тут ще ніякої подмоги. Ні, вроді немає. Начнемо звідти, закінчимо тут. Ще дощ начався. Фух. Пробуємо. Взриваємо це все, щоб вони не могли ніяк. І зробимо так от. Да, це динаміти пожорстче, вони все тут зруйнують. Отак от. Отак от. І отак от. Щоб вони просто сюди вже не могли добратись. Я їм все затопив. І тепер я думаю, що я буду в безпеці. Ну, блін, з такими нальотами мені потрібна буде якась допомога, скоріше всього, тому що я навіть не знаю, як це все відбивати. Фух. Ну, звісно, напад тупих русявих нубіків я відбив, але прапор мій вообще не в хорошому стані і потрібно буде його якось відновлювати. Фух, ну і напад орків був відбитий, і я спокійно пішов спати. На такій гарній ноті відео завершується. Не забувайте про мільйон коментарів та підписку на канал, тому що це реально мотивує робити відео частіше. Також ставте лайки, якщо ждали того моменту, як я підірву той клятий тунель. А мене звати Саня, і всім пока.